На попередньому потоці з французької фонетики курсу мені учениця сказала, знаєте, зізналася. Вона каже: "Вікторія, слухайте, я стидаюся, в мене прям цілий комплекс прийти в ресторан і замовити собі вино. Тому що, каже, ну це до того, як вона курс проходила фонетики, каже, чи то я вітер скажу, чи то я вино скажу, тому що у Франції, на жаль, навіть коли ви навчаєтеся на курсі, викладачі не приділяють увагу вашій phonétique, вона ж мистецтво правильної вимови. Так от зараз ви, маю надію, що якщо гарно за мною повторите, навчитеся. Отже, вино. Vin. Ви маєте зубки показати. Vin. Vin. Ну, а вітер vent. Vent. Щелепа працює вниз, вверх, вниз, вверх. Vin, vent. Якщо ви хочете дуже швидко навчитися правильно вимовляти носові звуки, а їх багацько у французькій мові, і не тільки носові, там ще й буде грасована р, да, то приходьте до мене на відкритий урок вже завтра о 18 годині за київським часом. Якщо ви будете працювати на ефірі, то ви вже в той же день зможете гарнесенько піти в ресторан. Знаєте, pas de panique, жодної паніки не буде, замовити собі un verre de vin. Приходьте, чекаю завтра о 18. Salut.